Всім привіт, всім доброго ранку.
Всім привіт!
У нас сьогодні перес...
Велике переселення.
переселення знову. Ідемо.
Ми вже вигнали кабанчика на вулицю.
Ти отут вставай, да. Отут вставай, щоб вона сюди.
Свинки маленькі.
Давай. Давай, ви вже повинні ходити. Давай. Сюди. Давай, давай.
Не, не підганяй, я і так много.
Став на паузу.
Все.
Так, ми цю перегнали тимчасово. Зараз переженемо оцю свинку з маленькими в той станок, де була та.
Лампу надо, наверное, виключити.
Лампу виключаємо і ловимо спочатку малих.
Мабуть,
Переселили. Вона, звісно, вредна.
Тепер цю.
не підганяй, щоб ногу туди не.
Знімаєш тут?
Да.
Сама пішла, да?
Угу. Все. Тепер щас ловимо цих і туди будемо кидати.
Ловимо цих маленьких, да. Надо було їм теж лампу виключити.
Ловимо.
Угу.
Перегнати не піде, чого?
Перегнать давай. А ну давай.
Диви.
Щита там надо поставити, щоб дальше не пішов.
Ось вони йдуть. Диви, самі.
Сейчас я піду віник візьму. Снимаешь тут?
Да.
Ну, вже чотири ось тут.
А остальні гріються.
Куди?
Давай, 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 давай.
Все.
О, бігли.
Зараз виходить свиноматка з нульового. Виходить.
Іди, Кіра.
Зараз ми її заженемо в станочок.
Іде?
На, віник, щоб вона не пішла до Кіри, а стану.
Маманька йде, да?
Все.
Все.
Мурика заганяємо. Да, Кира? Все гуд?
Тепер кнура випускаємо.
Куда? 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 Там дідька.
Що надо? Давай, блядь.
Став на паузу.
Їдемо назад, він тих, тих. Ти вже, ти вже, друже, тут був.
Піде.
Ні, ні.
Піде. Фу, що знімай? Зніми, що закрили його там. Все, хай він тут і живе поки.
Все. Дезінфекцію йому і підстелить гарно.
Да, достань мішок з порядок йому.
Все. Брату. А,
Ще баба тут посипить.
Ще тут корито надо.
Угу.
Виходь тут ззаді.
Свиноматка качається.
Да, як любить.
Угу.
Да.
може ще вище?
Та ні, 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 хорошо буде.
Да, да, да.
Чуть вище. Та вони як полягають, то воно буде, м, м, побачимо, воно покаже тоді.
Ой, носом достає.
Натягуємо тоді. Я їм зараз їсти насиплю, понасипаю всім.
А їй, наверное, Ваня, їсти будеш сипати десь сюди, а туди сіна накидать малим.
Хорошо. Хорошо.
Не знаю, конечно, я.
Ну, може, ми поставимо доміка і попозже. Поки ні, бо поки нема коли вже. Ця свинка буде до опоросу. Поправить лампу, бо щось я їй воно таке щось зробила, <laughs> підняла, а опустить ума не вистачає.
Ну, одним словом, баба.
О, дедушка сразу врятував ситуацію. Раз, два і все поправив. Все, це буде на днях має бути опорос, свинка готова. Хай лежить і чекає.
А де сінце є ще?
Сіно на другому поверсі.
Але ж диви, вона його їсть, да?
Та вона все не з'їсть.
<clears throat> Ця годована свиня?
Да.
Годована, да?
Годована вона не їла, вона, мабуть,
А ота що там? Ні. Що? Пензія.
отут опадає.
Ну, десь тут тулиця не
Так, і готуємось до кастрації, бо вже тут капець. Вони вже такі великі, чи я вдержу. Зараз будемо звати допомогу нашого господаря, господарочку нашу Кіру. Зараз вони поможуть.
А ну, речь толкни. А де господар дівся? Забіг?
Господар в хаті щось ще. Він боїться переселення трохи.
Господар забіг, щоб їм іти його шукати десь.
Готуємося до кастрації. Дедушка готує операційний стіл.
Ось, ось дідовий операційний. Оце сразу. Хто не слухав, лоб і все. І на винос.
Так, идем, Кирочка, ловим, да?
Менше. Тоді
Все, хорош. Ловим наступне. Кабан.
дівочка.
Сейчас несу спрей.
Взяла?
Хто? Кабан? Так, ловим наступне. Девка. Девочку мітим, щоб другий раз не ловить. Видно, що було, хто вже в нас.
Помітили тебе, да? Дедушка, тебе помітили? Ось о, хтось стоїть, Вань. Ось о.
Ось о кабан. А ні, це дівка.
Лови, лови.
Воно, це дівка.
Дівочка.
Да.
Мітим,
Фу, що так спрей цей воняє?
бо він на спирту. Кабанчик, пішли. Переселили ми свинку сюди, і на другий день починається в нас опорос це вже. Якраз вчора їй було сто чотирнадцять днів, сьогодні сто п'ятнадцятий день, але все добре. Підготовили ми ящик, але згоріла лампа. Ну нічого, в нас є нова лампа. Зараз прийде Дениска, поміняє. Наготовили, будемо колоть окситоцин, взяли сразу. Сразу будемо в ящичок їх класти, а тоді вже під ту лампу вони підуть. Тому чекаємо опорос. Тут все добре. Цих поросят ми вже покастрірували. Так що вже все добре. Вже вони ось хвоста. Откусиш хвостика. Чого? Вам що, тісно, така клітка здорова? Ці поросятка ми вже підмішуємо трошки до предстарта стартовий корм. І вже все вони кушають, все в них добре. Так, прийшов наш Дениска з дідушкою, міняють лампочку.
Всім привіт!
Всім привіт! Так. Хто включить? Я.
Открий!
У нашої свинки вже геть гарні схватки. Кидай трошки більше сіна нам. Дениска в нас переживає, поки випаде перше. А тоді він уже герой, ге? Але як нас нема вдома, то він і сам приймає опорос, він не боїться. Вже він привикший, да?
Ага. Тільки при оцій
Ну, Мігера, да, вона...
вона чуть ли не вибила, не вискочила ці. Та щоб я коло неї сидів, я б біг би по землі не касався.
<laughs> Ну да. Вже ось прям сразу двоє випало.
Перший оцей випав, тоді зразу оцей.
Нет. Да, да, гарні.
Хай обігрівається, тоді ми пуп одрі- одірвемо їм. Да? Класно. Ми вже підпустили троїх, як сплять. Як оселедці. В сараї дуже тепло. Ну, ми цим лампочку не вспіли поставити. Ну, хай потерплять якийсь день-два. Та день. Ох, ця і вредіна вийшла із опоросного станку. Вже в нас є такі поросятки. Їдять, а трошки вже відпочивають. Опорос у нас почався в шість, да, зараз скільки? Пів восьмого зараз. Півтори годинки триває опорос, але випадають прям по двоє. Дениска нас теж чекає опорос. Да? Молодець, господар, настоящий господар.
Давай.
Вже отаке маємо господарство.
Привіт.
Що ти кажеш?
Це самий любимий мій, це він спокійний. Біжи, біжи.
Угу.
Біжи. А давай цих попробуємо. Спокійний? Ні, не спокійний.
Хто?
Девка. Девка чи кабан? Не, девка.
Дівка? Свинка.
Да. Иди сюда.
Хто?
Кто ты у нас? Кабанчик. М, Иди.
Ти рахуєш, скільки кабанів?
Нет.
Не рахуєш? Це ні, це тільки що випало, ще хай сидить.
Спокойный.
Всіх підкидаємо.
Иди сюда.
Закінчився в нас порос цей. Під лампочкою трохи хтось гріється, хтось сюди не хоче, значить не холодно. Можна відпочивати. Всім пока. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До наступної зустрічі!